Ну, дивіться, постійно від американського військового лідерства ми чуємо, що саме військова підтримка України буде продовжена. І тут дуже важливо, що вони постійно пов'язують підтримку України з протистоянням Китаю, з протистоянням Ірану, з протистоянням терористичним організаціям. Ну, тут є прямий взаємозв'язок з Вагнер Груп, припустимо. Тому безпосередньо саме з точки зору військової підтримки вона буде продовжуватися. Питання в тому, що так, ми не отримуємо достатньо, щоб перемогти. Але тут є ще одне, знаєте, таке дуже делікатне питання, яке, ну, я думаю, що ми з вами маємо озвучити аудиторії, але воно таке дуже, дуже делікатне. Що робити з Росією? Ну, власне, а що от буде після Путіна? От добре, Україна переможе Путіна, а що буде після Путіна? Чи піде частина Росії під вплив Китаю, що не цікаво Америці, да? Чи малі народи Росії будуть від'єднуватися від Росії? А хто прийде замість Путіна? Силовики чи регіональні лідери? Ну, тобто, очевидно, що після Путіна в російській системі, ну, не прийдуть ліберальні інтелектуали, які проводять конференції в Брюсселі, да? Тобто прийдуть деякі люди, ну, дещо на зразок 90-х, да? Тобто, знову ж таки, після розпаду Радянського Союзу до влади не прийшли люди радикально нові, тобто в них були деякі більш, ну, демократичні ідеї, але ці люди не були повністю там британськими чи американськими лідерами. І, як на мене, тут американські еліти ще не знайшли відповіді на це питання всередині. І ми, як Україна, теж маємо говорити про регіональну безпеку, і ми маємо говорити про ну, от саме це майбутнє Росії, бо від майбутнього Росії залежить ще 300 мільярдів доларів, які потенційно мають піти на компенсації для України. Якщо ми їх не отримуємо через суди, а зараз, ну, ці суди поки не відбуваються, да, ну, ми не можемо ще судити Росію, тому що в неї є державний суверенітет. Значить, Росія має добровільно віддати ці кошти після закінчення війни. Чи готові російські еліти, які потенційно будуть замість Путіна, віддати ці гроші? Тобто там Ходорковський, ну, каже про те, що так, там хто ще виступає, Каспаров, там Пономарьов, люди Навального, але чи ці люди будуть наступними в Росії при владі? Я думаю, що, ну, в цілому там образ Ходорковського міг би сприйматися в Росії, як і Нємцов міг би сприйматися. Але чи будуть сприйматися молоді люди, да, такі от ліберали, ну, класичним російським виборцем, я не певна, да, тому що там є такий дуже патерналістське розуміння лідерства. І от всі ці питання, вони обговорюються, і я думаю, що відчасти оце затягування з поставками, да, воно пов'язане із питанням, а що буде з Росією після Путіна.
Ми от з вами заговорили вже про підтримку України, і видання The Guardian пише про те, що незабаром відбудеться зустріч республіканців і союзників Орбана для того, щоб переконати конгресменів не голосувати за допомогу України або взагалі остаточно її припинити. Наскільки ж все ж таки це можливо?
Ну, ця зустріч вже була, вона була в понеділок, це насправді була не зустріч, а таке засідання в одному аналітичному центрі, в якому було присутні декілька республіканців і представники партії Орбана, які сюди приїхали. Це не була там офіційна державна зустріч, це була як дискусія в аналітичному центрі. Я про це добре знаю, тому що ми тут українською спільнотою, ну, <laughs> робили велику інформаційну кампанію, що, ну, такого не може бути, да, в цілому таких перемовин з партією Орбана. Це було в понеділок, вчора, власне, о 8 ранку. Тому це ні в якому разі не є державними перемовинами. Тут Америка ліберальна демократія, в цілому всі можуть приїжджати і за гроші орендувати майданчики, щоб просувати певні ідеї, але ні в якому разі це не можна сприймати як обговорення, ну, певних там речей, які проти України. І ще, ну, одне таке застереження, дивіться, знову ж таки, ми багато говоримо про те, що республіканці беруть Україну в hostages, да, в такі заложники, щоб отримати голосування по своїм питанням по кордону і так далі, і так далі. Але, знову ж таки, це не значить, що вони проти України, і це не значить, що вони за Путіна. І нам, як українцям, треба працювати і з республіканцями, і з демократами. Бо тут постійно влада партії змінюється в парламенті кожні 2 роки фактично, ну, якби змінюється розстановка сил, тому що тут вибори, ну, по суті, відбуваються ще частково, да, парламент там переобирається, трошки інша система. І нам потрібно вести діалог і з республіканцями, і з демократами, щоб отримувати стабільну підтримку. Те, що робить Ізраїль більше 75 років, тут ну, у них можна повчитися, тому що зараз по питанням Ізраїля, ну, менше питань, ніж по підтримці України.
А чи мають от американські політики реальне розуміння важливості от все-таки українського питання і альтернативну реальність для політичного майбутнього нашої країни?
Ну, дивлячись, хто, люди, які працюють в Foreign Affairs Committee, да, з питаннями зовнішньої політики, вони розуміють. Люди, які працюють з, ну, не знаю, питаннями аграрної політики в Сполучених Штатах, чи там соціальної політики, чи які спеціалізуються на доступному житлі, ну, в меншій мірі розуміють, як і в будь-якому парламенті є різні люди з різними інтересами. Безумовно, вони ставлять інтерес свого виборця на першу чергу, тому що це суть кожного політика. І саме тому я кажу про те, що треба більше працювати саме з американським виборцем. І з точки зору класичної дипломатії, да, тобто інформаційних кампаній, офіційних державних інформаційних кампаній, і публічної дипломатії, да, ну, якою ми з вами займаємося відчасти. Да. Тому з точки зору розуміння важливості, звісно, всі це розуміють. Тут є абсолютно зрозуміла презумпція протистояння Америки зараз Китаю, і абсолютно чітка презумпція, що Китай як, ну, країна авторитарна з комуністичною партією і невідповідністю там ніяким стандартам прав людини, зараз Китай заграє з Росією. Знову ж таки, не підтримує Росію, як це показує російська пропаганда, а заграє з Росією. І що ми бачимо? Ми бачимо надмірну, да, таку дуже потужну увагу Блінкена і самого Байдена до ну, діалогу, да, і до відновлення діалогу з Китаєм. Тому це розуміння, безумовно, є. Просто от те, що незвично для нашої культури, але дуже звично тут, що тут рішення приймаються на десятиліття вперед, і вони приймаються дуже-дуже довго. Тобто навіть от з моменту певних перемовин до прийняття рішення, по моєму досвіду, ну, від одного року проходить. І це дуже незвично для нашої культури, де рішення часто можуть прийматися, можливо, не досить зважені, але за тиждень. Да? І ну, для нас добре, що відчасти певні рішення, які проголосовані, і певні бюджети, які проголосовані, вони проголосовані на роки вперед, і Україна має, ну, ці гроші насправді там чи зброю заброньовані вперед. Да? Тобто зараз ми говоримо про додаткові, але навіть зараз ми маємо кошти, які ми ще не витребували з американського бюджету, до речі.